Слава Ісусу Христу! Господь добрий до нас, а ми сьогодні тут разом, аби Господу поклонитися. Хтось, можливо, вже вдруге за сьогоднішніх півдня в богослужінні, і це, я завжди кажу, найкраще місце, де ми можемо бути, в зібранні Божої церкви. Бо Христос сказав, як двоє або троє з вас зібрані в ім'я Моє, там я посеред вас. На роботі ми можемо з невіруючими людьми працювати, і посеред нас його не буде. З нами він, без сумніву, є завжди. Але в богослужінні він посеред нас. І в нашій першій молитві подяки за сьогоднішній день і молитви прохання про благословіння для нашого зібрання і священнодії, і хрещення, і звершення святої заповіді, хліболомання, я нагадаю для усіх нас, з огляду на те, що перед нами така особлива категорія людей сьогодні є, один текст із апостола Павла, послання до Филип'ян третього розділу. Апостол в тюрмі сидить і пише людям на волю послання радості, послання до Филип'ян. І каже їм так: «Брати, я не вважаю сам себе тим, хто досяг, а тільки забуваючи те, що позаду, і спрямовуючись уперед, прагну до мети, до нагороди вищого покликання Божого у Христі Ісусі. Отже, хто з нас духовно зрілий, так будемо мислити. Якщо ж хто думає інакше, то й це Бог вам відкриє. Втім, чого ми досягли, за тим же правилом будемо поводитися. І так само будемо і мислити». Як в цьому тексті, так і в цьому зібранні ми всі люди, кожен має свою історію взаємин з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Хтось, можливо, сьогодні в відповідь на заклик до покаяння тільки почне цю дорогу. Хтось почав її недавно, і сьогодні вони скажуть вірую і обіцяю, приймаючи святе водне хрещення. Хтось рік чи два за Господом іде, хтось, можливо, десятиліття. І Павло до всіх нас в цьому тексті має звертання, має послання, має заклик. Духовний ріст передбачає можливість помилок, неправильного якогось мислення, уявлень, світоглядних позицій чи ще чогось. Але він всіх нас запевняє, і це Бог вам відкриє. І в цьому зібранні, хоч, звичайно, хрещення буде а, центральною такою точкою, кульмінацією сьогоднішнього зібрання, але маємо наше серце всі відкритим, щоб і нам Бог щось відкрив. Може, ви вже десять разів були на хрещенні? Знаєте навіть на пам'ять, що пастор буде казати людям, які хрестить. Але маємо наше серце відкритим, щоб Бог і нам теж щось в цьому зібранні відкрив.